Авіакомпанія Ryanair анонсувала відновлення авіапольотів в Україну. Е, наскільки це можливо в цьому році? Адже вони якось приписують це до слів Трампа, що він закінчить війну в цьому році. Але ж це теж таке. Таке.
Ну, про Трампа я казала, що в двадцять четвертому році, що ніякої зупинки війни не буде за двадцять чотири години, і навіть у січні місяці не буде цієї зупинки війни. Як бачимо, все я правильно казала, ні, ні про яку зупинку тут навіть і мови немає, тому що обстріли будуть навіть ще весь лютий місяць, про який там січень мова. А, тому я повторюся, що я казала, що я можу так, ем, <clears throat> видвинути свою точку зору щодо е, закінчення воєнних подій і після чого можуть відновитися всі сполучення літаків. І я думаю, що це відбудеться вже в двадцять шостому році, тому що а, в травні двадцять п'ятого року тут вірогідне підписання якихось певних паперів, до яких вони будуть іти, але це ще будуть не остаточні папери, не остаточне рішення. В кращому випадку це дасть, а, ну, зменшення обстрілів, які будуть сходити взагалі, ну, до мінімуму, скажімо так. Так? Будемо надіятися, що це взагалі дасть, а, зупинку гострої фази, але я не можу відповідати за політиків, що саме вони там підпишуть. Сам же аспект протистояння а, між місяцем і Марсом, який створився в момент початку війни, сам цей аспект, він розійдеться в травні двадцять шостого року. Е, тому моя версія, що, е, повна така зупинка війни і цих військових подій, вона відбудеться в травні двадцять шостого року. Я думаю, що вже якраз з того часу і відновляться авіасполучення. Але шанси на те, що, е, гостра фаза закінчиться в двадцять п'ятому році, є. Тобто щось будуть активно, ну, переговорювати от з травня, травень-червень двадцять п'ятого року, так, я про це ще розповідала півроку тому. І <clears throat> також, е, будуть затемнення у вересні двадцять п'ятого року, і оці затемнення у вересні, вони можуть дати якісь кульмінаційні рішення, дати підписання якихось, може, вже більш таких серйозних паперів про перерозподіл зе-, земель. А, ну, на жаль, це буде втрата земель, я про це також казала, що ще в цьому році не буде повернення земель, але, по крайній мірі, це, а, буде вже впливати на те, що весь оцей агресивний процес, він буде закінчуватися. Тому що на це ще впливає і зменшення допомоги Україні. В мене також є пост на сторінці, де я писала ще минулого року, що в двадцять п'ятому році буде зменшення допомоги, в двадцять шостому взагалі припиниться. Тобто це також, е, як одна з таких заяв, що, скоріш за все, війну закінчать, якщо не будуть поставляти допомогу або не будуть її вже надавати і давити на українців, що закінчуйте, бо ми вам не будемо давати допомогу, що, щоб заморозити. І насправді то, наскільки я дивлюся за аспектами, які вмикаються, е, щодо цих пере-, перемовин, так, там дадуть просто вже якийсь готовий документ, який, е, Скоріш за все, президент України підпише і йому якогось права вибору не будуть давати. Тобто це самі перемовини навіть не будуть напряму відбуватися між президентом України і президентом Росії. Тобто долю України будуть вирішувати взагалі інші країни і представники інших країн. А самим українцям вже скажуть: ось вам нате, підписуйте, якщо ви взагалі хочете зберегтися як країна. А, тому це буде не те, чого б хотіли люди, звісно, не те, на що очікували. Більше таке буде все ж таки розчарування у людей, тому що вірили всі в перемогу, але, бачите, ну, більше, більше подій, вони все ж таки пов'язані з владою і з їх рішеннями, ніж з нашими бажаннями. Ну, це просто ще було в двадцять четвертому році видно, коли я карту Трампа розбира-, розбирала і казала, що він не є якимось миротворцем, не, не буде він там ніякі всі війни в світі зупиняти, це просто бла-бла передвиборче, щоб його просто обрали.
Мгм.
Але люди чомусь там вже прям чекали а, оцей один день, і прям так всі вірите. Я завжди казала, ну, ви вірите політикам? Ну, дійсно, ще скільки тр-, пройти має там сотень років, щоб ви вже зрозуміли, що політики всі це бла-бла, ну, це не ті люди, яким треба вірити.
Та Зеленський каже, що сьогодні Україна як ніколи близька до миру. Що, що, чому він так е, вважає, що от прямо зараз, прямо зараз якісь там інсайди є, чи, можливо, якісь там натяки інших держав є на те, що дійсно скоро мир?
Мгм. Мгм. Ну, я думаю, що він, може, хоче так просто підтримати людей, тому що я щось таке чула і в двадцять четвертому році, і в двадцять третьому році я щось таке чула, у двадцять другому році я там чула щось про два-три тижні, якщо я не помиляюся. І завжди Україна, вона була близька до миру. В принципі, якщо дивитися в глобальних масштабах, може там п'ять років це дійсно не такий великий для когось термін, можна сказати, що це близький до миру. Але якщо дивитися за, за астрологічними показниками, які не змінилися, і про що я казала і два роки тому те ж саме, що а, шанси про домовлення тут, ну якби шанси вони то вже були, просто ніхто їх не використовував, а, тому що там якісь і інші домовленості були, про які нам не розкри-, не розкривали карти. Але е, якраз от е, у вересні двадцять п'ятого року тут е, дирекційна Венера в карті України буде переходити в знак Терези, знак домовленостей, і е, це дасть якусь домовленість саме про землі, про території. Тобто, скоріш за все, я так розумію, що це навряд чи буде прибавлення територій до України, скоріш за все, підпишуть щось, що якусь область чи декілька областей вже прям восени двадцять п'ятого віддадуть, щоб, можна сказати, ворог там відстав, а х-, хоча б там перестав обстрілювати поряд з тими областями і перестав просуватися далі.
А далі, е, оце протистояння, опозиція між місяцем і Марсом, я сказала, що воно буде діяти до травня двадцять шостого року, тому навіть якщо щось підпишуть в с-, е, в вересні двадцять п'ятого, протистояння залишається, оце, ну, як в-, вороже протистояння. А, і двадцятого вересня двадцять шостого року, а, тут ще буде Меркурій дирекційний теж переходити в Терези, буде давати ще якісь підписання паперів. Тобто протягом півтора року, півтора року будуть підписувати, е, різні папери про перерозподіл земель, про закінчення війни, е, якісь будуть писати домовленості, наприклад, що там ворог не нападе протягом, я не знаю, там декілька років чи ще щось, чи якісь гарантії безпеки. Тобто це навіть не один документ, який буде підписаний. Або це буде підписано в декілька етапів, або будуть підключатися різні країни, або це буде декілька домовленостей. Тож, е, можна сказати, що це буде домовленість про мир, ну, щось на кшталт цього. Але насправді то, як показує астрологія, в дві тисячі двадцять восьмому році знову щось буде. Знову щось буде пов'язане з ворогом. А в найкращому випадку це буде якраз початок процесу повернення українських територій. Про погані варіанти я навіть не хочу казати, бо я не хочу пускати це у всесвіт. Але просто що я кажу, що ці підписання угод, вони не вічні. Я, наскільки б там вони не були років, двадцять восьмий рік, все одно астрологічно знову йдуть якісь військові події. Будемо вже дивитися, які саме. А так, то в двадцять п'ятому році <clears throat> тут буде такий транзит між Ураном і Сонцем. Якраз Уран у нас планета таких якихось різких змін. І він тут якраз буде давати от на порозі двадцять п'ятого — двадцять шостого років і зміни влади, і нових людей, які прийдуть до влади своїми новими програмами. І тут будуть продовжувати, а, відкривати оцих корупціонерів і давати про них знати українцям. Буде ще більше тиск від, е, партнерів іноземних, особливо від, е, С Ш А, тобто вони прям будуть диктувати Україні, що робити. А, ну, знаю, ну, після цих всіх кредитів там ще буде до-, довгий час відпрацювання за це, на жаль. І будуть такі великі зміни. От двадцять п'ятий, двадцять шостий рік, е, управління країною, ну, двадцять шостий взагалі вже вмикається такий як доволі хороший рік для України. Але таке прям масштабне відродження з двадцять сьомого почнеться. Я теж про це писала ще два роки тому, пост є на сторінці, можна його перечитати. Просто що, м, будуть, е, оці нові кандидатури, які будуть приходити, м, ну, як на пост президента, це вони зовсім і не нові будуть, а якісь трошки забуті старі. Але од-, одна кандидатура там буде, про яку я казала, що до влади в Україні може прийти жінка, яка дійсно почне відновлювати Україну і, ну, впливати якраз на розквіт України, бо я вже казала про жінок світу, що буде вмикатися ця енергія жінки світу, і, е, коли поступово почнуть до влади приходити жінки, в це і буде давати покращення на багатьох рівнях. І в Україні до влади тут також високі шанси, що може прийти та жінка, ну, дам такий натяк, яка вже приходила до влади.
Угу.
Але її карта, якщо подивитися її карту натальну з картою України, то непогана сумісність відбувається. Тому а, не треба там прям негативно так судити. І так всі розуміємо, що до того рівня влади ніхто з чистою душею і совістю не доходить, але е, є деякі люди, які дійсно будуть вкладатися в розвиток. От треба от на це дивитися.
В двадцять п'ятому вибори як можуть бути?
Ну, знаєш, я так скажу, е, от травень, травень-червень двадцять п'ятого року трошки репутація Зеленського похитнеться, якісь там будуть такі ситуації з тиском, будуть на нього давити, можливо, змушувати його чи піти, чи ще якісь такі важкі ситуації будуть в його натальній карті на цей рік, ну, в солярі це видно було. Якщо він втримається на, на своїй позиції, то ще весь двадцять п'ятий рік він буде при владі. Ну, високі шанси, насправді, що він втримається, просто що будуть такий період дуже важких ситуацій для нього. І тиск буде якраз і від Сполучених Штатів, і від, від самих українців. Он, але, ну, я думаю, що він все ж таки втримається, тому що тут такі більш зміни вже йдуть в Україні з двадцять шостого року. І я тому думаю, що самі вибори, ну, як от назначені, скоріш за все, вже будуть в двадцять шостому році. Хоча м, при е, поєднанні якраз Сатурна і Нептуна в липні місяці двадцять п'ятого це відбудеться, в першому градусі Овна, тобто овнівська енергія – це енергія якихось нових змін, нововведень. І якраз в карті України це буде в першому будинку, це будинок самої країни. Це все одно буде давати якісь зміни, тобто або це якісь будуть е, зміни законів, якісь нововведення, або будуть змінювати всередині сам апарат Верховної Ради. Тобто щось буде, щось нове все одно буде, нові якісь обличчя. Навіть якщо пан Зеленський залишиться, тобто, ну, він взагалі людина сильна, такий незламний, так, думаю, що він пройде через оці всі катаклізми в цьому році, але от навколо нього, я думаю, що люди позмінюються якраз влітку.
Коли це поєднання відбудеться, бо Сатурн якраз керує першим будинком України, будинок, який за ці якраз внутрішні зміни відповідає. І тут іще і Нептун підключається. Це будуть якісь нововведення, які стосуються фінансів України, банківської сфери, валютних операцій і податкової служби також. От щодо цього тут можуть бути якісь нововведення. Якраз от це поєднання влітку, воно буде вмикати оцей е, ну, період змін, я б так сказала. А, тому думаю, що як всередині країни, щоб там от всі обличчя змінилися, вже, мабуть, буде двадцять шостий рік, і там вже почнеться таке, як оновлення України зсередини, і от, мабуть, дві такі серйозні кандидатури будуть там боротися за владу, дам підказку, їх прізвища закінчуються на «ко».